Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім. Сьогодні у нас четвер, серпня неділя. І ми з вами Божу мілостю дожили до ранку і будемо дякувати Богові за ніч і просити благословення на сьогоднішній день. Спаси, Господі, всіх, хто долучається до молитви. З вами чтець Анатолій, почаю. І ми будемо читати молитви утренні. Надіюся мене чути. Спаси Господі всіх, хто долучається до нашої спільної ранкової утренньої молитви. Будемо молитися. Господи благослови. Господи поможи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Господи Иисусе Христесыне, Божий, помилуй мя грешного, Господи Иисусе Христесыне, Божий, молитвы ради Пречистая Твоєї Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царе Небесный, душу души истины и же везде, і вся исполняй сокровища блоихи жизни подателю. Приди в селисе в неичистины от всякие і и спаси, блаже душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отсуї Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісної во веки векова Мінь. Пресвятай Троїце, поміли нас, Господі, Очисті Ріхи наша, Владико присі беззаконня наша, святий Посвіті, і і немощі наша імені Того й Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и присно, и Велике веков. Аминь. Отче наш же исы, на небесех, да светится имя Твое, да при царстве Твое. Да будет воля Твоя ко на небесей, на земле, Хліб хлеб наш насушний дашь нам днесь. И остави нам долги нашей кожи, и оставляємо дужником нашим, и не веди на Свои искушение, но избави нас от лукавого. Бога. Восставшие от сна припадим ті те блажи, английской песю ті сильні. свят, свят, святыйся, Боже, Богородицы, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, вододрай сна, воздвиг мы си, Господи, умы, просвятие сердце, и і мы ее тверзи, воешьы, петить и святая Троїця. свят, свят, святыйся, Боже, Богородицы, і помилуй нас, І нині, і прісно, і во веки веков. Амінь. Внезапно суддя приятелей, кого жде діяння обнажаться, на страхом, завим полунощі, свят, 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 Боже Богородице, і помилуй нас, Господі, помилуй, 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 Господі, поміли, помилуй. От сна восстав, благодарить святая Троица, и ко ради Твоя благості дала терпіння, не прогни і лосе силами і и грешного, ніже жеповобил меси собі, закон на чоловіку человеку любственности, обычного нечаянного лежащего стил мессии. Воежи утренний войти и славе словить державу твои нині пресвяти мої очі мысленные. Отверзи мои уста, получайте, слови всем Твоим разумите заповеди Твоей, творите волю Твоей, педите А во исповедании сердешним, и воспевайте все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Пресной во веке векова, Аминь. Придите поклонімся поклонимся цареве нашему Богу, придите и поклонимся и преподнем Христу, цареве нашему Богу. Придите и поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй мя Боже, повелиться, милости Твої, по множеству, щедро твоих очисти, беззакония мои, наепачи в моим беззаконі моих греха, мои, очисти, м'яко беззакония моє, а сознаю, и грех мой предо мною свину тебе, единому суріше, их і лукаво, і пред тобою сотворих, якода оправдившися во славе всех твоих победивших не даст нігда те, все бо беззакония зачатые есть в грисех, родимя мать и моя, ма, Сибо истинно возлюбились. Безвестные тайны премудрости твоей вел миссии, укрепившими исопами, очищейся, умышими і паче снего обілюся, слуху моєму, дай радості, и возрадується кості смиренні, і открытия ли гріх моїх, і вся беззаконня моей очисті, серце чисто созрежье мне, Божии, дух правну в отробе моей. Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твое, Святого не от имей от меня, воздаш мені радость спасению Твоєго, і Духа в надежнем на оче беззаконный путем твои нечестивых тебе обратятся и збавими отровей, Боже, Боже, спасенья моего, возраду язык мой правді Твоєї, Господи, снімую, тверзи, і уста моя возистя холод твою, яка ще бы восхотились жертви, жертвы дал биху, сі сужні не благоволіші, жертва Бога, дух сокрашень, серце сокрашене, смиренно Бог, не невнічить. Ублажи, Господи, благоволінням Тим Сион, и дасте стіни Іерусалимский. Тогда благоволишь жертву правды в воздушении, и все сожигаемое, тогда возлежат на алтарь твои телецы. Верую в єдиного Бога, Отца, Вседержителя, держите, отвратится неба и земли, видимым же всем невидимым, и єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, і Же от Отца, Рожденного прежде всех век, света, от света Бога Истины, от Бога истины, рождена, несотворена, единосущному Отцу, ім же, Вся Боиша нас, раді человека нашего, ради, ради спасения, шедшого з небес, і воплотившегося от Духа Святой Марии, Девичеловечеса, распятого же за неприпонтистым пилатей, страдавшей по і, і, і воскресшего третій день по Писанням, і Вышедшего на небеса, і сидящего Дисней Отца і пак, і грядущего со славу, і судите живим і мертвим Його царстві, і не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і жод от Отца ісходящого, і и же Отцем, і Сином споклоняй, і и славе, Маглаголушего Пророки. <coughs> во Единой Святой, Соборную и Апостольской Церковь, исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю и воскресения мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очисти, яку ніколи же сотвори, благою пред Тобой, м'я от лукавого и добыт вам воля Твоя, да неусужденная, отверстий уста и недостойная, и восхвалюй имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и прісно и во веки веков. Аминь. От сна, восстал полуночную песню, приношу тебе спаси, припадай в воприюте, не дашь мне уснуть его греховной смерти, но щедрый мера сплися волею, и лежащий в молиности ускорение восстави, и спаси меня пристоянии и молитве, и по сне ночь не восемь, день безгрешен Христе Божий, спаси Мья. К тебе, владыко человеку любчу, от сна, восстал, на дела твои подвязайся, милосердием Ты, и молюся Тебе. Помази мне на всякое время, во всякую вещи, меня от всякі мирские зли вещи, і дьявольського поспішень, спаси ме и в виде в царство твои вечные, ты Бои си Мои і всякому благопримиснику, Подателю тебе же все безповані, і тебе славу села, Нині и присно, и во веки амінь. Господи, и же многое благості, великими щедротами Твоими дадости мне работ Твоему, мимо шедшее время ножницы о прийти от всякого зла противна. Ты сам, владыков, всяческих творчеств, подобными истинным, Твоим светом, просвященным сердцем, творите волю Твою, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. <клухи> Господи, Вседержителю Божий, сил и всякие плоти, Вышние, живые и насмиренные презираи. Сердца жиют роботы испытуя и сокровенные человеков явые предведы, безначальные и пресносушные свете, у него же не есть применение, или приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоище щедрот дерзающие, от скверных тебе у стен творим и остави нам при решение наше, я же делом и словом, и мыслею. Ведением или неведением совершенно нами, и очистинные всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодреним сердцем и трезанные мысли, и всю настоящую жде нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дня единородного Твоего Сына, Господа і Бога і Спаса нашого і Ісуса Христа, вон же со славою судія всіх, всех кому ж да отдать и поделам Его, на непадшей і но бодрствующий в воздвиженев тела, необрящемся готові, в радости чертов черток славы и І єже еже гласні не пристани, ні неизреченные слады зрящих Твоего лица, добро то неизреченную Ты Бо и все і и освящай, всяческое тяпоеся тварь во веки веков. Аминь. Тя, благослови Ужні Божий Господи, милоститворящего присно с нами, велика же следованная, славная же и ужасная и женещисла, подавшие нам Сонло покоєние муше нашей, и ослабление трудом, Мого трудные плоть, и тя. Як вони полюбилися на собі законі ми нашими, на чоловіку любсталися лиси обично, і в нічайні що не воздвиглись и воєжі славу славу, державу Твою, тим же молім, безмірною Твою благость, пресвяти наших, О чеса і ум, нашу тяжку осналіності в уставі, отверзі наша уста, іспомни Я Твоего хвалення, куда возможне, в непоколебримо печі і тіся Тобі во всіх і от всіх, слави мому Богу, беззначальному Отцу всеєднородним народним Твоїм Сином і Всесвятим и Благим і Животворящим Твоїм духом, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Восьпівай, благодать Тві, молю Тя, умой о благодатті, ступайті, правові наставі, потім Христових заповіді, б к пісні, укріпі. Уныние, сон отгоняющий, связанная пленницами, рихопадение, мольбами, твоими разреши Бога невесту, внощи м'я и водні сохраняй борющих враг, избавляющий мязнадателя Бога родшей, вмершки на местне оживи. <клес> Я же святний вечер, не душу мою, ослепшую, просвети, Одивная владышня палата дом духа на меня сотвори. Врач орочої, врачуй душі мої многолітної страсті, волнуєшся житейською бур'ю, кості зі м'я покаяння направі, ізбави Огня вічної, що і червя же злагої тартара, да м'яні вішим бісом радовані, і многим ріхом повінніка, нове сотворі м'ячавшу нічувственної преніпорочної сорішені, страна муки всяких, покажи мій всіх, влади молі, Небесные милы, чети веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Девус слышишь глаз непотребного раба Твоего струю, давай мне слезам пречистая, души моей, скверно, очищающее, стена, не от сердца приношу тебе непрестанно, пристану, у сердца и владычеца, молебную службу мою прийми, Богу благоутробному принеси. Привишу я, ангел мерзкого мне, превыше слитие сотвори, святоносная синь небесная и духовная, благодать во мне направи, руси, воздей и уснех к похвалению, сквернены, скверные, все непорочные. Душетленных меня пакостей, избави Христа, прилежно умоляющее Мужичести, поклонения подобает ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ного, милостиве и все Боже мой, Господи, Иисусе и многие ради любви шел и воплотился и секуда, спасей же всех, и Бах, и спаси, спаси меня по благодати, молю у тебя, аж и благодил, спасеши меня нисце, благодати, дар надолго паче. Им но еще так не зрешенный милости, верой бо река лиси, о Христе мой жив, будет и не узре смерти во а що бо вера, я жить я спасает отчаянные северы, и спаси меня, ко Бог мой святий Создатель. Вера же вместо дел давленится мне, Божий, мой несышищей, делать не оправдающих м'я. но та вера моя давлеет вместо всех, тадо отвещает, дадоправдит меня. Тадо покалит мне причастника слави твоє вечной, да не оба похитит меня, сатана і похваліться слові Є ж оторнути м'я от Твоєї руки і или хощу спасі м'я, і ліхо що Христі спасе мой. Предвари скоро, скоро Бог. Ти бойся, Бог мою чрева матері моя, сподобим я, Господі, нині вози би тетя, и коже возибіг, и на той самий гріх. І баки поработати тебе бездненности тошно, яко же поработах, прежде сатані нельзяму, Найбаче же поработаю тебе, Господи, і Богу моєму і Ісусу Христу, во вся дні живота моего нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангелі, предстояй, окаяны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не жаль, ступи от меня за невоздержание мое, не даш мне лукавому демону, обладати <плодайте> мною насильством смертного зетели все, укріпи бед свой худой и мою руку, и настави мне на путь спасения, дей святый Ангелі Божий, хранителей покровителей, окаян, и мое души и тела, всям не прости, і ріки ми тя оскорбі, живота моєго, і аж ще соріший пришедший норсію, покримі в настоящий день і сохраніме от всякого искушення противного, на ні в коїм грісі прогнівую Бога і моліся за м'якого Господа, да отвердіть мене в страсти своєм, і достойно покажуть ми раба своєю благості. Амінь. Пресвятай, владичице моя Богородице, святими твоїми всесильними мольбами, отжені от від мені смиренного, Гока, раба Твоєго. Воны, забвение, неразумение, ни родение, все скверные, лукавое, хули, и помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума Моего и погаси сестра. страстей моих, яко ниш, есть мое каянин, и избавивай от моих лютых воспоминаний и предприятий, от всех действий свободи, яко ко благословенисе от всех родов и славится, сопречестное имя Твое веки веково, Аминь. Моліть Бога, о нас, і святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою, благослови на Ти в женах, и плод чрева Твоєго, яко Спаси, роділася душ наших, Господи, люди твоє, Твоєї, благослови достояння твоє, побіди православним християнам і супротивних дарує, і Твоє сохраняє Христом твоїм жительство. Спаси Господи и помилуй Отца моего духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых, всех присевших о них, помолить и всех молящихся о нас и всех воїнів на поле брани, и всех православных христиан. Упокой, Господи, душі особших раб Твоїх родителей моїх сородников, благодітелей. І всіх нині нам особших поминай і всіх, просивших о них помолитися особших і всіх. И же некому у них помолитися всіх всех воїн, на поле брани обиенных и всех от векособщих православных христиан и прости им сяс, решения вольные и невольные, и дари им царствие Псалом 90. -й. Живи, в помощи у крові Бога Небесного во дворец, речи от Господи заступник Мои, все и прибежище мое, Бог мое, на войну як избавить те от тела, те ловчие от словеся метежно, пришма своим остенит те и потреля его, надеющиеся, оружием обидите истины, его не убоишьшиеся от страха нушна, острие тящие в дни, от вещи в дни приходящие, острящие беса полуденного, падет от страны твердысящей тьма, у тебе к тебе же не приближится, Обачивающий Матвеева смотришь, и воздаяние грешников узреши. Яко ти, Господи, уповання моє вышнего положилості, прибіжче твоє, не прийде тебе зло і рано, не приближиться Тереси твоєму, яко Ангелом своїм заповесить тебе, сохраните тя всіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя да никогда предхневшего камінного Твое, на Аспіда и Василиска наступиш и поперечь Льва і змія. Якона м'я упова і збавлю, і покрив, і яко позна імя моє, возаветком услышу, скорбі з измує, і прославляй і і його, Доготой Дні, исповня його, і явлю, Ему спасіння моє. Достойно есть, якого истину блажите, Богородице, Пресноблаженной, пренепорочный, і, і матір Бога нашого, честнейший, херовим, і, і славнейший, без сравнения сырафим, без исследенья Бога славорочие, суши, тя, влічаем. Слава Отцу и Сину і Святому Духу, і нині и прісно, и во веки веков, амінь. Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господі, благослови, молитва раді причистої Твої матері, сила и чесного жертвящого Христа, Господня, Архис Ратиха Божого, Михаила всіх прочих, безплотних небесних сил, святого Апостола Андрія Привозваного, святих славних и всіх вальних апостолів, і, і живого святих Отця нашого Ніколая, Архієпископа, Мелікийського Чудотворця, Святого равноапостольного великого князя Владимира, великої Княгині Ольги, Святих великомучеников, Целітеля Пантелимона, Победоносла Георгія, Великомучениці Варвари, Священномученика Кипряна, Мучениці и преподобних і богоносних Отець наших, Мифої, Іова, Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих, чудотворців Києво-Печерських, Сергія Нікона Радинських, Серафима Саровського, Паїсія Афонського Святих і праведних Бога Отець Иоаким і Анни, преподобного Авксінтия, преподобного Марону, пустиножите сирійського, святителя Авраамія, єпископа Корейского, равноапостольного Кирила Учителя Словенського, преподобного Щим Гвімського, преподобного Ісаакія, Затворника Печерського і 12 з зодчих Соборної Успенської церкви, києво печерської Лаври в Ближніх піщерах, Благовірного князя Михаїла Черніговського і Боярина Фьодра, священномучені Онисіма Епископа Тульського, преподобного Илариона Святогорца, святителя Рафаїла, Епископа Бруклінського, священномученіка Павла і синов його мучеников Бориса, Григорія і Симеона, священномученіка Онисіма Епископа Тульського, священномученіка Трифона, Діакона пам'ятні пам'ятники свершаем і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе Сині Божій. Помілий нас рішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день. Покрову Царівці Небесної і ангела-хранителя. Спасі всіх Христос за вашу підтримку, всім ангела-хранителя. Ще раз Бог допомож. З вами повчите Анатолій. Спасі Христос. Сьогодні у нас четвер, в Почайві сьогодні сонечко. Гарний день. Всім бажаю гарного дня, Богом благословенного. Пасі, Господь.